Доброго дня, вже давно не було Reels. Е, Сьогодні хочу вас познайомити із ось цією рослиною. Е, На перший погляд, е, можливо, вам здається, що це дівочий виноград, але це не так. Це гіностема п'ятилисточкова або джиаогулан, або ще по-іншому вона називається трава безсмертя. В Китаї та Японії ця рослина цінується за своїми властивостями навіть більше, ніж женьшень. Також перші описи про цю рослину датують тисяча чотирьохсотим роком. Отже, що це за рослина? Це багаторічна трав'яниста рослина. Вона відноситься до родини гарбузових. В нашому кліматі може зимувати у відкритому ґрунті, або можна її вирощувати також в контейнері. Влітку безпроблемно, на терасі, на балконі її можна вирощувати в контейнері. Якщо ви її вирощуєте у відкритому ґрунті, то вона може бути як ґрунтопокривною рослиною, так і виткою. Тобто ви до неї робите сітку або опору, і вона безпроблемно по ній плететься. Далі, якщо ви рослинку залишаєте у відкритому ґрунті на зиму, то її потрібно гарно-гарно мульчувати або гарно укривати зверху, утепляти. І потім уже з весни вона досить гарно відростає і набирає швидко верхівкову зелену масу. Що б хотіла ще сказати, що в цієї рослини абсолютно стовідсотково їстівні як стебла, так і листочки. І також ця рослина дає плоди, плоди також їстівні. Її використовують гіностему як в свіжому вигляді, так і в сушеному. А можна її використовувати в чаї, в різні узвари. Один із прикладів, наприклад, у свіжому вигляді, так, то ось ці листочки отак от надщіпуєте і додаєте в салати. Вона надає таку, знаєте, легку гірчинку, як таку родзинку у ваших стравах. Також, ще б хотіла сказати, що ця рослина більше полюбляє напівтінь, не полюбляє протягів і бажано більш такі родючі, легкі ґрунти. Ще з приводу користі цієї рослини. Так, вона нормалізує тиск, нормалізує кровообіг і стресостійкість. Також хотіла б додати, що дуже корисна для жіночого організму. І взагалі є такі відомості і науково доведена корисна дія гіностеми при реабілітації після хіміо та радіопрепаратів. Як я вже сказала, це рослинка корисніша навіть, ніж женьшень. На смак вона має більш такий е, солодкувато-пряний смак, аромат е, також солодкуватий і смак з такою легкою-легкою е, гірчинкою. Вона йде в ось таких от контейнерах. Це контейнер двох літрів. Наразі, якщо ви хочете, щоб у вас постійно був, скажімо так, Свіжий пучок вітамінів, і завжди гіностема була в доступі, так, навіть взимку в такому от свіжому вигляді, то ви її безпроблемно вирощуєте на підвіконні вашої кухні в горщику. Якщо ж хочете її вирощувати у відкритому ґрунті, так, то вона також безпроблемно, так, але головне, ви її укриваєте на зиму. І е, головне до зимівлі насушити і заготовити ось цього от листячка. А так рослинка дуже корисна і використовується з давніх-давніх давен, тому вирішила познайомити вас з цією рослинкою поближче.